Аерогриль Top Kitchen. Потужність цього гриля 4200 Вт. Коробка має ось такий загальний вигляд. Давайте подивимося, як виглядає сам аерогриль. В комплектацію до цього гриля входить інструкція з експлуатації, можна подивитися її перекласти. А також сам аерогриль. Він виконаний в чорно-сірому кольорі, має досить таку велику чашу. Тут також в комплекті йде така спеціальна решіточка. Чаша має тефлонове покриття, нічого приліпати, приставати не буде. Тут є таке віконечко, через яке ви можете дивитись на приготування своєї страви, не виймаючи її з аерогриля. Тут йде сенсорне меню. Зараз підключимо, подивимося, як з ним працювати. Зверху тут показується, при якій температурі що можна готувати. В такій цікавій голограмі виконано. Гриль доволі важкий. Тут є такі силіконові ніжки, завдяки яким гриль не буде ковзати по вашому столу. Отже, давайте підключимо його і подивимося, як налаштувати меню, щоб щось приготувати. Отож, коли ви підключили гриль до розетки, у вас буде світитись така мигати кнопочка «Старт», натискаєте її. Далі натискаєте меню і вибираєте, наприклад, картопля. Вибираєте час, це суто для картоплі, наприклад, 50 хвилин. Температура, хочете не 180, а 200 градусів або більше. Максимально 210. Вибираєте так, натискаєте, до якої вам потрібно. Натискаєте меню, наприклад, підсвічується chicken, або далі піца, fish, meat або nut. І вибираєте, що вам потрібно, натискаєте старт. Все, у вас все запрацювало. Гриль почав готуватись, і через якийсь час бачимо, вже там почало підігрівати поверхню самого гриля. Тому ось такий гриль був сьогодні на огляді.